Зіткнення з двоколісним та в'язень каналізації. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Без стелі та даху. У Павлограді на вулиці Залізничній спалахнув житловий будинок. На місці рятувальники встановили, що вогонь охопив одне житлове помешкання з 4 квартир у житловому будинку. Вогнем пошкоджено дах, стелю помешкання та майно всередині. Загальна площа загорання становить 60 квадратів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Підступна трава. У Нікополі сухостій спричинив масштабну пожежу. Вогнеборці встановили, на відкритій території міста горить суха трава. Вогнем знищено 1 гектар трави. У селищі Томаківка на вулиці Богдана Хмельницького співробітники ДСНС також гасили займання сухої трави. На щастя, загиблих та травмованих немає. В'язень каналізації. У Дніпрі на вулиці Коробова Новокодацького району міста чоловік ногою потрапив у зливну решітку та застряг. Самостійно звільнитися він не зміг, тому довелося викликати рятувальників. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання вивільнили ногу чоловіка з решітки зливної каналізації. Врятованого з попереднім діагнозом перелом правої гомілки було госпіталізовано до лікарні. Зіткнення з двоколісним. У Дніпрі на перехресті вулиць Метробудівська та Велика Діївська сталося ДТП. Відомо, що велосипедист перетнув дорогу поряд із пішохідним переходом. Саме у цей час ВАЗ і збив велосипедиста. Удар був потужний. Водій двоколісного одразу знепритомнів. Його госпіталізували. Наразі всі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Роковий удар. У Новокодацькому районі Дніпра в одному з будинків було виявлено тіло чоловіка із тілесними ушкодженнями. Правоохоронці з'ясували, між двома чоловіками виникла сварка. Під час конфлікту 48-річний підозрюваний завдав власнику будинку смертельну травму молотком. Працівники кримінальної поліції затримали нападника. На місці події правоохоронці вилучили знаряддя злочину – молоток. За злочин чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора.
Бережіть себе.